Що буде з МФО та взагалі із заборгованістю за кредитними договорами після війни? Сьогодні від одного псевдоексперта в соцмережі я побачив таке висловлювання, що 80 або 90% мікрофінансових установ на цей час покидають ринок фінансових послуг. І що з цього? Беремо кредити далі, віддавати не будемо, відсутній буде кредитор. Незабаром журнал Forbes? Хе-хе. Ні, такого не буде. Зараз розберемося. Доброго дня! Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Хто не підписаний, як завжди, прошу підписатися, проявити певну активність для того, щоб це відео могли побачити як можна більше осіб, оскільки воно дійсно буде дуже корисним. Напишіть що-небудь в коментарях. Поїхали! Перше. Не слухайте той факт, що більшість МФО покинуть ринок фінансових послуг, а заборгованість зникли. Це міф. Пояснюю чому. Як показує стала практика, навіть якщо юридична особа, а мікрофінансова установа є юридичною особою, якщо буде здійснюватися щодо неї ліквідаційна процедура, вже господарський суд відкриє справу, наприклад, про банкрутство, і вона дійсно буде покидати ринок фінансових послуг, що вона перед тим зробить? Вона укладе безліч договорів факторингу з іншими юридичними особами, і у вас з'явиться просто інший кредитор. До речі, хто не бачив інше відео, пояснюю. Договір факторингу – це фактично відступлення права вимоги. Був кредитор А, став кредитор Б. Були ви винні кошти кредитору А, а стали кредитору Б. У разі, якщо зникне кредитор А, залишиться кредитор Б. Але ж все ж таки є гарна новина. Як і нові, як і старі МФО, у тому числі факторингові компанії, після нашої перемоги будуть знаходитися у дуже скрутному фінансовому становищі. Ну, по-перше за все, це буде обумовлено тим, що економіка держави у післявоєнний стан не може в теорії дуже швидко піднятися, а від цього будуть страждати взагалі всі, у тому числі і реальний сектор економіки. Мікрофінансові установи знаходяться там же. А у них ще буде таке поняття економічне, як касовий розрив. Оскільки фізичні особи віддавати кошти не будуть через неспроможність, Не отримавши кошти в оборот, вони, в свою чергу, не зможуть видавати нові кредити та отримувати прибуток. Тобто, саме у той час буде дуже вигідно вирішувати з ними будь-які питання, у тому числі і щодо зменшення заборгованості, або, як я вже говорив, закриття кредиту за тіло, або навіть менше, ніж за тіло. Але це окремі випадки, про них поговоримо в іншому відео, не у цьому. З урахуванням економіки після воєнного стану, мікрофінансові установи будуть позбавлені можливості звертатися до суду, оскільки у разі, якщо мікрофінансова установа звертається до суду, вона ще й сплачує судовий збір, а необхідно ще сплатити послуги представника, адвоката, а ще й необхідно реальне його виконання, а це не завжди відбувається. Одна друга частин відкритих виконавчих проваджень протягом 2-3 років не виконується, його стан не завершений. Це свідчить про те, що фізичні особи не мають змогу одразу погасити заборгованість. Що вони будуть робити? Як завжди, старий виконавчий напис нотаріуса на кредитному договорі. До речі, не слухайте псевдоекспертів, які вас запевнюють, що цей документ вже заборонений і його не існує. Для того, щоб не існувало виконавчого напису нотаріуса, необхідно скасувати не статтю, а повністю одну главу Цивільного кодексу України. Виконавчий напис нотаріуса є, був та буде ще й у подальшому. Якщо на цей час у вас є відкрите виконавче провадження на підставі виконавчого напису нотаріуса, в описанні до цього відео є посилання на онлайн юридичну платформу «Є-центр права.com.ua», за допомогою якої ви зможете самостійно, без участі адвоката, вирішити питання щодо визнання виконавчого напису таким, що не підлягає виконанню, та закрити виконавче провадження, якщо у вас воно вже відкрите. Користуйтеся. Поїхали далі. Всі передані кредитні договори за договорами факторингу будуть передані, коли вже сплине строк позовної давності. У минулих відео я вже розповідав, що загальний строк давності складає 3 роки, це щодо повернення тілу кредиту, та спеціальний строк давності – це 1 рік щодо повернення процентів за користування кредитом, штрафних санкцій та пені. На це необхідно завжди звертати особливу увагу. Що будуть робити факторингові компанії або нові МФО? Будуть всім пропонувати договор пролонгації.
Для чого? Сам собі договір пролонгації – це не просто продовження строку дії кредитного договору на певних умовах. Ні, він має ще одну мету. Це поновлення строків позовної давності, у тому числі і спеціальних. Взагалі ніколи не використовуйте пролонгацію за будь-яких підстав, хто б її не пропонував та на будь-яких умовах. Запам'ятайте, якщо ви боржник, пролонгація для вас – це слово паразит. Якщо ж ви все ж таки подивилися моє відео і сказали: ні, я не буду вирішувати питання щодо пролонгації кредитного договору, є ще такий маркетинговий хід, який МФО застосують 100%, це перекредитування. Я нічого не буду розповідати про маркетинг, я адвокат, а не маркетолог, але вам у будь-якому випадку або МФО, або, я бачу, навіть банківська установа запропонує, якщо ви вже не погодилися на пролонгацію, вас перекредитувати. Ставити питання вони будуть наступним чином. Ну дивіться, вам зараз телефонують, з вас намагаються стягнути заборгованість, вони дуже погані, а ми дуже гарні. Ми закриємо всі ваші питання щодо вашої заборгованості, і ми будемо єдиними стягувачами. Ви будете спілкуватися лише з нами. Як тільки ви скажете «гаразд, ми згодні», та укладете договір перекредитування, а я таке вже у своїй практиці бачу, ви одразу перетворите всю свою заборгованість, тіло кредита, проценти за користування, штрафні санкції, пеню в тіло кредита. І от ця ж вся шальна заборгованість ляже на ваші хрупкі плечі. А ще є одна новина, ну це вже дуже гарно. Онлайн-платформа єцентрправа.com.ua щодо надання онлайн адвокатських послуг на цей час проходить ребрендинг. Та після нашої перемоги на неї з'являться інші корисні функції, окрім скасування виконавчого напису нотаріуса, яка вже є зараз, буде ще й послуга антиколектор, експрес-аналіз кредитного договору на предмет вирішення питання щодо позбавлення або зменшення заборгованості та інше, все те, що стосується боржників. І не тільки, ще й інші категорії справ на неї будуть. З вами був адвокат Денис Пузін. З вас, як завжди, лайк. До зустрічі!